Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную переглянути знижки у мультимаркеті Аврора на товари для дому, побутову хімію та КЕШ-БЕК до цих товарів. Шоколад Альпінелла за тридцять дев'ять гривень з полуницею. Пакети для сміття тридцять штук на тридцять п'ять літрів за сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду Сарма чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять шість гривень. Засіб для миття посуду Вел п'ятсот мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Корм для кошенят вісімдесят п'ять грам з куркою за одинадцять гривень. Скляний кухоль фрукти на двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять гривень з фруктами. Скляний келих для пива за сорок чотири гривні шістсот двадцять мілілітрів. Скляний салатник за сто дев'ять гривень у білому кольорі. КЕШ-БЕК діє на каву у зернах Якобс тисяча сто грам за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. КЕШ-БЕК на розчинну сублімовану каву сто грам від Нескафе за сто сорок дев'ять гривень. Розчинна кава Якобс сто грам за сто двадцять дев'ять гривень. КЕШ-БЕК мінус десять відсотків на смажену розчинну каву зі Львова за сорок чотири гривні сто грам. КЕШ-БЕК діє на фруктове пюре сто двадцять грам за сімнадцять гривень. КЕШ-БЕК на цикорій дев'яносто грам за тридцять дев'ять гривень, він зі смаком чорниці. КЕШ-БЕК на варене згущене молоко триста сімдесят грам за шістдесят чотири гривні. Кухонна тертка з пластиковою ручкою за сорок чотири гривні. Знову побачила цей естетичний скляний чайник за двісті сорок дев'ять гривень. Також продається звичайний сірий за триста сорок дев'ять гривень. Кому потрібен міксер, бігом біжіть в Аврору, тому що ось такий за триста дев'яносто дев'ять гривень. Електричний чайник у сірому кольорі за двісті тридцять дев'ять гривень. Силіконова форма для випічки за сімдесят чотири гривні у різних кольорах. КЕШ-БЕК діє на універсальну чорну емаль за вісімдесят чотири гривні. Зошит у клітинку на дванадцять аркушів за три гривні. Набір двохсторонніх фломастерів у тубі дванадцять штук за двадцять дев'ять гривень. КЕШ-БЕК діє на восковий пластилін десять кольорів за шістдесят чотири гривні. КЕШ-БЕК діє на топ жіночий в рубчик за триста сорок дев'ять гривень у сірому кольорі. Набір іграшкових магнітів для експерименту за сорок чотири гривні, іграшка для купання за дев'яносто дев'ять гривень. Подушка на стілець за дев'яносто дев'ять гривень у різних кольорах. Іграшка качечка для купання Аврора за тридцять чотири гривні.
Декоративна підставка листок у різних кольорах за п'ятдесят п'ять гривень. Вішаки за двадцять дев'ять гривень. Набір у ванну для рідкого мила та для зберігання за сімдесят сім гривень. Кухонна щітка для чищення за дев'яносто дев'ять гривень. Тримач для рушників за тридцять дев'ять гривень. КЕШ-БЕК діє на кондиціонер-ополіскувач для білизни Сенсуа за сорок дев'ять гривень один літр. Кондиціонер від Ленор за дев'яносто дев'ять та дев'яносто сім гривень. Капсули для прання Вел універсальні сімнадцять штук за сто дев'ятнадцять гривень. КЕШ-БЕК діє на кондиціонер для білизни Вел один літр за п'ятдесят п'ять гривень. Пральний порошок Гала Аквапудра триста грам за тридцять дев'ять гривень. Пральний порошок Савекс три кілограми за двісті сімдесят дев'ять гривень. Також діє пропозиція, можна обрати такі товари від Satin замість пакунку для малюка. Тут і засіб для миття дитячого посуду та пральний порошок Фейрі з м'ятою та лимоном за п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Антижир Галакс п'ятсот грам за вісімдесят чотири гривні. КЕШ-БЕК діє на засіб для миття в посуду Топ Ефект дев'ятсот сорок мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. КЕШ-БЕК на засіб для миття посуду з лимоном чотириста мілілітрів за дванадцять гривень. КЕШ-БЕК на засіб для чищення Тортіла за сорок сім гривень. Туалетний блок Бріф за сорок дев'ять гривень п'ятдесят грам. КЕШ-БЕК на засіб для миття скла Містер Мускул за сто дев'ять гривень, очисник скла за п'ятдесят дев'ять гривень, засіб Сама за шістдесят дев'ять гривень, блок для унітазу Бріф за п'ятдесят чотири гривні. КЕШ-БЕК на освіжувач для повітря з цитрусом за сімдесят сім гривень. Сумка у оливковому кольорі за сто двадцять дев'ять гривень. Таблетки для бачка унітазу за вісімнадцять гривень. Засіб для миття ванни Galax за вісімдесят чотири гривні, ProMax за п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, на цей засіб також діє КЕШ-БЕК. Підгузки Dino Baby, які можна взяти замість пакунку малюка, на них також діє КЕШ-БЕК тридцять шість штук за двісті дев'ятнадцять гривень.
Щоденні прокладки District сто тридцять чотири гривні за сто штук, велика упаковка. Щоденні прокладки Kotex вісімдесят чотири гривні за п'ятдесят шість штук, вони йдуть на дві краплі, двадцять штук за тридцять сім гривень. Щоденні прокладки Clinique двадцять штук за двадцять три гривні. Урологічні прокладки Вітена десять штук за сорок чотири гривні. Дитячі підгузки за двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять вісім штук в упаковці для дітей п'ятнадцять плюс кілограм. Також акція діє на подарунки «Козацький скарб» за сто сорок дев'ять гривень. КЕШ-БЕК діє на засіб три в одному Coolman за шістдесят дев'ять гривень. Old Spice три в одному чотириста мілілітрів за сто сорок дві гривні. Станки Gillette п'ять штук в упаковці за шістдесят дві гривні. Станки Simply три штуки в упаковці за сорок чотири гривні. Засіб для миття підлоги Містер Пропер за сто двадцять дев'ять гривень тисяча сто мілілітрів. Балон для авторозпилення п'ятдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. КЕШ-БЕК діє на гігієнічні пелюшки шістдесят на дев'яносто за п'ятдесят п'ять гривень. Акція на гель для гоління Gillette за сто п'ятдесят п'ять гривень, двісті мілілітрів, гель для чутливої шкіри Nivea за сто сорок дев'ять гривень, зубна паста Aquafresh сімдесят чотири гривні за сто двадцять п'ять мілілітрів. У меншому форматі зубна паста Aquafresh за сорок чотири гривні. КЕШ-БЕК діє на набір зубних щіток три штуки в упаковці за сорок дев'ять гривень. Набір спонжів із трьох штук за п'ятдесят дев'ять гривень, вони йдуть у пластиковому контейнері. Шампунь-кондиціонер один літр за сорок дві гривні. КЕШ-БЕК діє на двофазний кондиціонер за дев'яносто дев'ять гривень з кристалами. Кондиціонер від Elseve за сто дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders за сто вісімдесят чотири гривні з м'ятою, морською свіжістю та лимоном. Шампунь Шаума сім трав за дев'яносто дев'ять гривень. Сухий шампунь Шаума за сто дев'ять гривень. До речі, ніколи такого ще не бачила. Антиперспірант Rexona за дев'яносто чотири гривні, чорне і біле. Антиперспірант Фа за вісімдесят дев'ять гривень. КЕШ-БЕК діє на рисовий крем для обличчя за сімдесят чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Гелевий пілінг для обличчя за сімдесят сім гривень та за сто двадцять дев'ять гривень з алое. Килимок для мишки за двадцять чотири гривні. Друзі, це був короткий огляд акційних пропозицій у мультимаркеті «Аврора». Я буду рада вашим вподобайкам, коментарям. До нових зустрічей, па-па!